Мене звати Руслан, ви на каналі CryptoDon, і сьогодні я поговорю про Hunter Pool Major, який вже пройшов, але давайте підіб'ємо підсумки по ньому і спробуємо відродити цю рубрику. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Як ви бачите, в мене є декілька планів на Hunter Pool, які я хочу реалізувати в грудні, і тим самим відновити цю рубрику. Так, на сьогодні це будуть Hunter Pool, які вже пройшли, але в подальшому я інтегрую їх в наступний контент-план, і вони будуть іти анонсно перед початком і потім в кінці, як це було до цього. Це прикольна рубрика, як на мене, вона має місце бути, вона набирала непогані перегляди, і тому я думаю, що її все ж таки варто відновити і робити певну сводку по ітогам кожного пулу, який відбувається на WhiteBit зачасту. Але я хочу підключити і інші біржі. OKX в нас також приймала участь в цьому проєкті, але на OKX джампстарти дуже рідке явище зараз, не розумію чому. Начебто і ринок лояльний до цих всіх активностей, але вони якось сидять. Проте на WhiteBit їх до 100 біса останнім часом заливають дуже багато пулів, і це прям топ-1 активність, як на мене, зараз на WhiteBit для тих, хто просто холдить USDT-шку. Так, не звертайте увагу на те, що банер WhiteBit висить, я його на наступний відос заміню. Але зараз, як ви бачите, я навіть не авторизований, тому що немає часу, на колінки це все роблю і якось так, коротше. Де наш? Ось. Наш пул — це мажорчик, це той пул, про який ми говоримо сьогодні. А APR в USDT-шки в нас була 66%. Пул в тонові 66%. І APR в мажор-мажор в нас... Ні, це не мажор, це МНТшка була. Да, МНТшка, sorry. Sorry.
А в МНТшки 100%, але ми знаємо, що саме найліквідніше це або USDT-шка, або та crypto, яку ти вже холдив до цього. Тобто, якщо ви холдили тон, то для вас це було максимально оптимально. Якщо ви холдили МНТ, то значить МНТ. Але я зачасту приймаю участь в пулах саме в USDT-шки. І в цей пул, так як там паралельно, якщо я не помиляюся, йшло декілька, я закидав не класичну тисячу, як ми це привикли робити, а менше, я її дробив. І якщо я не помиляюся, на мажори я виділив 500. І зараз піду подивлюся в табличку, скільки я там забрав. Але щось там доволі непогано, враховуючи те, що інвестиція то була лише в 500 hold USDT. Коротше, бля, не подумайте, що я на підпитку роблю відос. Зараз перебудовую просто свій графік. Я знаю, що вам це тут не дуже інтересно в crypto про те, який в мене там графік, але тупняки із-за цього, тому що зараз 12 година дня, а я, типу, от недавно тільки встав. Дивіться, 500 баксів, да, я подивлюсь по табличці, 500 баксів було закинуто, і з 500 баксів ми отримали 5,9 мажор токени. 5,9 мажор токени по одному баксу, ми їх продали по ринку і отримали, власне, майже 6 доларів. Але, я не залетів з першого дня в цей пул, через що отримав менше. Я дістав гроші раніше, через що отримав менше. Бо якщо ти дістаєш, ну, якщо ти не дістаєш раніше, чим закінчиться пул, і тобі автоматом повернуться гроші, а тобі там ще бонусом докидають. І плюс до цього всього, власне, можна було б заробити більше, якби похолдити, і можна було б заробити більше, якби ми продавали по ринку в момент лістингу. Ну, коротше, із міра фантазій. Нормальний дохід на 500 баксів. Я нагадую, що це пули, і в пулах таке співвідношення по відсотку профіту і інвестованого в це діло. Це нормальна тема. Тому ми це зафіксували. Далі я буду намагатися підзнімати це все в real-time, щоб це все вам показувати і демонструвати, де ми скільки заробили по факту, а не постфактум, як зараз. Всім дякую.